З першого червня російські загарбники запроваджують пропускний режим для в'їзду та виїзду з тимчасово захопленого Бердянська. Про це повідомляє телеграм-канал «Бердянськ Сьогодні». Тепер, щоб виїхати за межі міста на авто, потрібна перепустка від окупаційної комендатури. Про це йдеться у повідомленні. Загалом більше про ситуацію в Бердянську будемо говорити далі на зв'язку з нашою студією заступник голови Бердянської районної ради Віктор, Віктор Дудукалов. Пане Вікторе, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Вітаю студію, вітаю Україну.
Пане Вікторе, мені здається, що в цій студії ми вже неодноразово говорили загалом про те, що загарбники постійно ось цей режим намагаються запровадити, так, і не виходить.
Провадити, контролювати, так.
Чи відомо вам, чи дійсно це вже запрацює з першого червня, чи це знову цей момент, коли вони його перенесуть далі?
А, здається, це вже ювілейна п'ята спроба запровадити цей пропускний режим. Але, судячи з усього, вони от, от щоб ви розуміли, вони з січня намагаються це зробити. І незважаючи на свій тотальний контроль на купу там озброєних цих орків, а, от з завтрашнього дня чекаємо на практичне застосування. А, ну, як мінімум, вони раніше відтерміновували або казали про нову дату заздалегідь. Як це буде завтра виглядати, побачимо. Але тут е, уточню, не тільки виїзд з окупованого Бердянська, мова йде про рух е, між населеними пунктами взагалі на окупованій території Запорізької області. І отримати перепустку треба в комендатурі, і людині, яка їде з іншого десь напрямку, не з Запорізької області, потрібно їй потрапити в комендатуру, щоб їхати Запорізькою областю. А для того, щоб потрапити в комендатуру, треба перепустка. Так що я не знаю, як вони це будуть запроваджувати фактично. Придумали собі правила і навряд чи зможуть їх нормально виконати, як і, як і зазвичай загалом.
Пане Вікторе, ну а які умови взагалі отримання цієї перепустки? Чи потрібно мати якийсь, я не знаю, російський паспорт? Чи, можливо, потрібно якусь перевірку пройти?
А перше, перше, однією з перших умов, а, якщо не сьогодні, то завтра буде обов'язково паспорт, але а, загалом ці перепустки, розмова про ці перепустки починалася з того, що це ще один буде крок до примусової паспортизації. Тобто вони зараз е, так м'якенько можуть запровадити, вони певні правила запроваджували, ну так, знаєте, більш-менш лояльно, а потім їх просто е, ну, закручували гайки по цих своїх так званих правилах. І я розумію, що це сьогодні питання часу, коли е, обов'язковим буде паспорт для руху за межами населеного пункту. Вони все, все, що вони роблять, намагаються паспортизувати максимально населення для того, щоб тримати його, продовжувати тримати його як свою власність під своїм тотальним контролем. І е, немає жодної процедури електронної, немає жодного телефону, куди телефонувати. Тільки треба, як в Радянському Союзі, прийти на поклон в комендатуру і там реєструватися на цю перепустку. Отак от загалом це відбувається. Ну, двадцять перше, двадцять перше сторіччя десь, а десь ще кам'яний вік.
Пане Вікторе, а ось скажіть, будь ласка, ви зазначили, що багато дій чинять окупанти, аби паспорт обов'язково е, українці отримували російський паспорт на тимчасово окупованій території. Скажіть, будь ласка, які ще дії чинять окупанти, аби примусити українців взяти цей паспорт? Тому що ось ми буквально нещодавно в цьому ефірі вже говорили і е, про Мелітополь, там змушують, е, аби отримати російський паспорт, е, ой, перепрошую, точніше, аби отримати ліки, треба мати російський паспорт, аби звернутися до лікаря, так.
А в Херсонщині, аби отримати електроенергію, треба мати російський паспорт.
Що в Бердянську?
Тут така ж плюс-мінус і така ж історія, і ліки, і тобто вся соціальна е, сфера, всі соціальні послуги потенційні від окупантів, е, вони обов'язково передбачають отримання паспорту. Це е, вже стало, ну, ніби таким правилом свого, свого роду, що хочеш гроші, хочеш ліки, чи хочеш жити, просто вижити, то вони змушують отримувати паспорт. Будь-які е, питання щодо працевлаштування, щодо можливості кар'єрного зростання, е, ну, в так званих комунальних чи бюджетних закладах, обов'язково бути ласкаві паспорт. Проїхати через блокпост, ще коли от не запроваджувалися перепустки, проїхати через блокпост теоретично можна, але треба відповідати, відповідати десять разів на питання, чому ви не отримали паспорт, коли ви його отримаєте, яка вам потрібна допомога. Зупинив патруль на вулиці, така ж сама ситуація. Будь більш ретельно буде перевірений телефон, більш, е, більше буде задано питання, якщо немає паспорту. Тобто вони, е, вони бояться сказати всім, давайте отримати обов'язково паспорти. Вони бояться ввести за це відповідальність, бо вони розуміють, що не сприймає їх наше суспільство. Але от всіма такими тихими шляхами намагаються якомога більше людей змушувати отримувати е, паспорт. І я розумію, що рано чи пізно він перетвориться на військовий квиток, може перетворитися цей паспорт. Тому всі застерігаємо уберегтися максимально від цього, і багато людей тримаються, за це їм низький уклін.
Пане Вікторе, я запитаю, а ви озвучите те, що можете озвучувати. Чи є зараз який-небудь рух спротиву в Бердянську? Чи знаєте ви про це?
Е, да, те, що з того, що можу озвучувати, однозначно є. Е, в крайньому випадку я точно, от що можу озвучувати, що вони його дуже сильно бояться. Бо інакше вони б не перевіряли всі гаражі по два, по три рази, не е, знаходили б там прапори України чи символіку Азову демонстративно, чи якусь там вибухівку, чи ще щось. Вони постійно борються зі спротивом, ну, зі своїх телеканалів, зі своїх там телеграм-каналів, але вони реально його бояться, і вони от постійно шукають, шукають і шукають. Тобто вони про це прекрасно знають, і це не секрет. Тому я знаю, да, що в нас не так часто відбуваються акції, акції від партизанів на нашій території в Бердянську, але вони переважно такі вдалі, і думаю, що не забариться і наступна, дай Боже.
І вони знають, вони дуже бояться цього. Вони розуміють, що вони чужі на цій землі, вони розуміють, що на них тут не чекали, і вони розуміють, що вони тут ненадовго. Це от очевидно.
Ось, пане Вікторе, і в контексті цього хочеться пригадати про те, що в неділю двадцять восьмого травня в тимчасово окупованому Бердянську вдень лунали вибухи, в громаді були зафіксовані влучання сил оборони по позиціях росіян. Про це у Фейсбуці повідомила Бердянська міська військова адміністрація і зафіксовано щонайменше п'ять влучань. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про деталі цих влучань?
А я, пане Вікторе, додам, що от ми говорили з міським головою Мелітополя, там влучали саме по військовим базам росіян. А що в Бердянську? Чи це теж якісь військові об'єкти росіян?
Наші влучання виключно по військових об'єктах росіян. У нас, здається, статистика там така, що постраждалих можуть бути серед цивільних можуть бути одиниці загалом після цих, але влучання е, ракетами переважно Storm Shadow стовідсотково в ціль, е, з неймовірними наслідками, ну, на які нас можуть тільки радувати, бо на одному об'єкті розташовувався особовий склад, а на іншому об'єкті боєкомплект, техніка і особовий склад. І от, відповідно, якщо ми беремо завод «Азовкабель» захоплений, одне з під, ну, там все захоплене загалом, а одне з підприємств його активно використовували для розміщення там техніки, то в ньому було відповідно кілька разів була бавовна протягом от кількох, кількох днів. І ми розуміємо, що, що там вони якраз нагнали і зосередили неймовірну кількість. Я думаю, що результати, ну, не можна порахувати точно, але вони однозначно шокували цих росіян, бо там метушня неймовірна. Гелікоптери знімаються в небо, швидкі їдуть з інших населених пунктів. А, ну, а нам нравиться, як воно горить.
Ми повністю з вами згідні, пане Вікторе, дуже подобається. З нами був на зв'язку, дякуємо, що долучились до нашого ефіру. З нами був на зв'язку Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради.